Не ложіть мені цей гіпс, положіть мені пластиковий. Я любив її і пуф. Йоу, ви пупсики, жду вас, безшумний крик оцей. Треба завжди питати, де болить, і туди давить. Категорично ні, най, no. Тому, кого він воткнув, нічого, а цього поломано ключиця, плече. Один пацієнт мені показував відео, як він
Микола Жупанюк, травматолог. Хто що ламав? Розказуйте у коментах. Я палець.
випав перший сніг. Ну що ти, уже ручки чешуться? Щас в тебе карманчики та наповняться, да? Ждав зимоньку. Абсолютний стереотип, який не відповідає дійсності. Це міф. Просто травми трошечки змінюють свій характер. Якщо більше зв'язки сухожилля характерні для теплої пори року, там вже починаються переломи, які, от, скажімо, треба рівняти і просто, ну, скажімо так, гроші ті самі, але з іншого боку. Сьогодні перший сніг, ніхто не прийшов фактично. У мене був напівпустий прийом, тому що люди дивляться такі, так, мабуть, сьогодні дистанціонка. Є от в травні чітка тенденція. Я називаю їх шашлики. Шашлики – це вони діляться, якщо ти чергуєш на травмпункті, вони діляться на три типи. Прешашличні, інтрашашличні і постшашличні. Прешашличні – це ті, які порізали там руку, топором, поки рубали дрова, там сухожилля собі якесь перебили, ножиком порізали, поки салат нарізали, отаке. Інтрашашличні – це вже там опікся, там дровиняку взяв, не знаю, шампуром поранився і тому подібні речі. А постшашличні – це ті, які гуляють на набережні, наступають на скло босяком, тому що от ті вже. Оце постшашличні. Отака тенденція є, а так. Дуже бісяча тема, коли ти людині кажеш, давайте гіпсувати, а вона каже, а давайте без гіпса. І ти їй не можеш сказати, а давайте без давайте. Людини, в якої просто рука отак от буквою Г, і ледь не звисає, і вона каже, давайте без гіпса. Соціальна парадигма пострадянська. Якщо гіпс, значить це все. Це нічого не можна, значить гіпс, воно буде боліть, воно буде чесатися. Якщо в тебе гіпс, це не значить, що ти на милицях можеш пересуватися адекватно, стрибати там собі, займатися своїми справами. Головне, щоб коли текла кінцівка, ти просто її там на стілець поставив. От. А для них це я буду лежати, я вмираю, принесіть води. Ще одна штука. Не ложіть мені цей гіпс, положіть мені пластиковий. Категорично ні, най, no. Японською якось теж можна сказати, будь ласочка, ніколи в житті не можна просити на ургентну травму, на набряковий синдром. Ця лонгета полімерна, вона ж пластикова, не кладеться. Тому що на цей набряк пластмаса буде давити.
І вам буде бобо. Деякі колеги дійсно накладають на первинну травму пластиковий гіпс одразу. Набряк тисне на судини, на нервові закінчення. Якщо це, припустимо, передпліччя, є така штука, називається синдром Зудика. Отак от в кому тобі скидає просто передпліччя і кисть, і це болі просто неймовірної сили. Люди криком кричать. Моє любиме — це коли пацани борються. Травми внаслідок цього отримані. Тому що вони так емоційно завжди розказують, а ще як це починає супроводжуватися відео доказами цієї травми. Як він просто бере якийсь нереальний бросок через себе, йому, ну, <laughs> тому, кого він воткнув, нічого, а цього поломано ключиця, плече. Це в основному щось жартівливого характеру. Один пацієнт мені показував відео, як він в спортзалі грав в футбол, зробив сальто, <laughs> стараючись попасти по м'ячу, і просто розворотив собі пів коліна. Передній хрест, хрестоподібна зв'язка, задня хрестоподібна зв'язка, меніски. Ми потім в коліно засунули йому тільки розхідних матеріалів десь тисяч на 100 гривень. Але емоція була колосальна. Да, він так цим гордився. Дружина очі ховала, він гордився. Да, так класна ситуація була, він потім ще мені дзвонив, каже, ну як, я закінчую зміну, і він мав прийти на перев'язку. Не прийшов, я думаю, блін, такий класний випадок був, просто цікава його операція була, я хотів його провести від початку до кінця. І він мені записує голосове. Микола Володимирович, це щось нереально, мені так боліло, я не зміг прийти, прийшлось навіть дві баночки опустити, щоб до вас дійти, але я все одно не дійшов. Кажу, ну, з'їж за мене піроженку і благополучно прийдеш завтра. Ще дуже класно, коли приходять задоволені чоловіки після армреслінгу з гвинтоподібним переломом плечової кістки, як там рука в другу сторону. М'язи перестають тримати, і воно просто на кістці тримається, ти робиш йому, це фізика, ти робиш йому важіль, плече вперед висовуєш, а в тебе руку тяне, не витримуєш щось одне, або зв'язка, або кістка. Любовний перелом. Перелом четвертопясної кістки. Перестаньте намахувати травматолога, що ви ударились об стіл, або віджималися на кулаках. Це завжди удар. Чого любовний? Тому що я любив її і пуф. Завжди так, це стіна. Не треба розказувати. Тому що якщо це вколочений перелом підголівчатий, це значить був прямий. Ти вже я питаю, так а що, не можна було по касательній ударити чи що? От, а він каже, откуда ви знаєте? Якщо косий, то це вже по касательній пішло. Я питаю, що не міг прямим ударити? Ну, треба ж якось підтримувати діалог. У мене колега <laughs> один колись сказав, ладно, вона дура, шкаф тобі що зробив, обізяна, ти дурна.
А ще які травми запам'яталися?
<clears throat> Ну, як вам сказати, з веселих воно важко запам'ятовується. Якось емоційні потрясіння, вони негативного характеру більше відкладаються в голові, ніж позитивного. Позитивно ти посміявся, забув. Будь-який жарт, який для тебе був найсмішнішим 15 хвилин тому, він може бути забутий. А от ці тяжкі моменти, вони в голові завжди лишаються. І вони для тебе потім слугують або стимулом, або приводом похвалитися, що ж ти зробив серед лікарів.
А що ж ти зробив?
Я не хочу цього розказувати.
Чому?
Тому що це було криваве ДТП з двома трупами. Одна дівчинка 25 років загинула на місці, одна дівчинка в реанімації оклигала, в неї немає трьох кінцівок, і один пацієнт загинув на столі під розриву печінки, ми далі не продовжували, просто перейшли на інший стіл. Далі працювати. Далі зміна пішла, далі йдуть пацієнти. Немає такого, що ти як в американському кіно, там в анатомії Грей приходиш, там, гордо подивився на зорі і такий, ех, щас би стих написати. Немає такого. Ти далі працюєш собі, це частина твоєї роботи, ти або в цьому варишся, або не варишся. Якщо ти не готовий до такого, то треба дякувати і шукати для себе щось інакше.
Просто нагадуємо, що маленьких донатів не буває. Перевірений збір у описі. Вважаємо, що це ваше дякую за випуск.
Ви там пишіть, пишіть, а я його все одно робити не буду. Навіть якщо ви не будете робити його, не займайтесь хамством, не кажіть цього. Прийдіть додому і не зробіть. Ви ображаєте безсонні ночі, ви ображаєте час, гроші, вкладені в освіту. Це ж негуманно, як мінімум. Ми ж теж люди. Я можу сказати, що вони робили найтупіше. Моя улюблена історія – це завжди історія, яка має в собі або капустний лист, або кінську мазь. А, і ще живокост. О, живокост – це красота. Настойка з живокостом, обов'язково компрес, і так, щоб спалило к чертям шкіру, так, щоб кістку було видно. Воно допомагає по-любому. Ну, живокост. Живе і кістка. Все, це по-любому, це панацея. Від усього причому. Тобто, там, не знаю, від довготривалих ран до виразки шлунку зсередини, якби можна було накласти компрес, вони би клали. 50+. Я просто згадував, скільки років моєму татові. У нього син так співпало, що ортопед-травматолог. Я йому лікування призначив, в нього завжди, навіть якщо він виконує моє лікування, живокост must have. Люди, які користуються капусним листом, живокостом, адамовим яблуком, у них структурно в голові це все. Коліно так, адамове яблуко. Там, не знаю, плече, кедрова настойка. В них все це склалося вже настільки, що вони, типу, Я тобі щось розкажу, откуда там готовились нападіння. Мені дуже подобається, коли люди розказують, що от їм от капустний лист поміг, хоча вони твоє лікування теж виконували, но поміг капустний лист. Я іноді, коли в мене хороший настрій, я починаю ще ж отримувати задоволення від цього. Я кажу, слухайте, можна я запишу, а яка там концентрація має бути, лист має бути тертий, не тертий. Якщо заморозити, капуста має бути пекінська, така фіолетова, що там має бути. І дуже класно, <laughs> коли вони серйозно починають розказувати. І ти такий сидиш, угу, угу, угу. А потім ще як починаєш за ними останні слова повторяти, типу. Ну і завертаєш там, ну, звісно, завернуть предпліччя. Як там може бути перелом? Я кожен тиждень їм холодець. Вау! Ламаються кістки, навіть <laughs> якщо їси холодець. Це не знаю, це не еліксір із Астерікс і Обелікс. Це холодець, це просто дуже вкусно. Дуже багато людей, які кажуть, як це може бути перелом, от я ж нею рухаю. От коли любовний перелом, то вже рухається. І тут рухається. Перелом то тут. В будь-якому випадку, коли є травматичний чинник, вдарилася, оступилася, різко заболіло, підвернула, щось хруснуло, щолкнуло, тепер болить. Це завжди показання до проведення рентгенографії. Завжди буває імовірність того, що ти можеш упустити перелом. Коли натискають і їм болить, і людина кричить чи матюкається, це абсолютно адекватна реакція. Матюкатись можна, битись ні. Якщо такий осьміног, який ти йому тиснеш, і він відбивається, я кажу, мені зупинитися. Це ваше, воно вам болить, мені ні. Мені нормально. Ну, це людина, значить, не так сильно стимульована одужати, як показати мені, як воно їй болить. Обов'язково треба завжди питати, де болить, і туди давить. Тому що рентген, МРТ, КТ – це все класно. Головне – це клініка. Біль – це основна скарга у нас. Якщо ти підозрюєш там якусь ентезопатію, це місце прикріплення сухожилля до кістки, припустимо, так? Ти будеш тиснути туди, де воно, по ідеї, повинно кріпитися. І ти такий, ага, це ентезопатія. І в тебе вже 70-80% діагнозу складено, тобі тільки потрібне радіологічне підтвердження. МРТ, КТ чи рентген. І ти вже знаєш, як людину лікувати. Іноді буває таке, що навіть заключення наперед пишеш для того, щоб зекономити час. Якщо підтвердилось, друкуєш, ні, поправляєш. Біль – це наше все. Є патогномонічні, тобто 100%, ну не 100, там 90% за умови правильності проведення тести, які вказують на те чи інакше. Там моє улюблене «Добрий день, мене болить коліно, навірно, це мініск». Є симптом Макмюрея, коли ти Крутиш гомілку, згинаєш коліно, нічого не болить. Се ля ві, це не мініск. І навіть якщо тобі на МРТ напишуть це мініск, ну ми ж оперуємо людей, а не МРТ. Будь-яке відчуття болю для будь-якої людини, воно ж суб'єктивно. Наскільки ти його сприймаєш, наскільки чутлива твоя нервова система до цього, настільки ти його і трансформуєш в якусь емоцію, рух, крик, матюк. У мене є пацієнти, які після оперативного втручання, ну я поїхав. От. А є такі, що ти їм, слухай, щось мені так нажали, що я не можу, це накрутили коліно, що я взагалі прийшов? Півроку мені не боліло, прийшов до вас, заболіло. От. Різні. Може мені для зрощення кісток щось попить? Не надо. Прям нікому, прям нічого. Трошечки інший біомеханізм зрощення і переломів. Тут питання в засвоюваності кальцію, скоріше. Вітамін Д? Yes. Коли питають, може для кальцію щось пропить, кажу, гуляйте на сонечку, щоб вітамін Д переходив в активну форму і кальцій засвоювався. Це да. Більше м'яса їсти – це да. Протеїн – да. Будівельник організму – це завжди білок. Все будується з білка. А взагалі найліпша профілактика переломів – бути акуратніше. Просто-напросто. Не говорити лишнього – теж профілактика травматизму. Якщо ти лишні речі говориш неправильним людям, досить високий ризик травматизму. Люди найбільше травматизуються вдома, насправді. Необережно щось зробив, десь не так ступив, десь різко встав, десь за чимось потягнувся, впав. Те, що взагалі ударило по сімейному благополуччю травматологів, що антресолі вийшли з моди. Досить часта штука. Там в кого вони осталися, і там до цих пір храняться закрутки. Йоу, ви пупсики, жду вас. Можна травмуватися досить значно, навіть просто не так ставши. Передня хрестоподібна зв'язка – це в коліні. Це те, що рвуть зазвичай футболісти там. Ти просто спускаєшся з собакою погуляти по сходинці. Десь не так став, десь, не знаю, не зашнурував шнурівку, десь тебе хтось відволік, я вже не кажу про те, що ти впав, бо тебе собака потягла. Так? Якщо під певним кутом в тебе гомілка згинається і вивертається, передню хрестоподібну зв'язку не так важко і порвати. Усі пацієнти думають, що вони в мене одні. Коли дзвонить мені невідомий номер в 8 годин вечора і каже: «Алло, добрий вечір, Микола Володимирович, це Сережа з коліном». Я говорю: «Добрий вечір, Сережа з коліном. Що у вас?» Я уявлення не маю, з ким я говорю. Це може бути Анжела з локтем. Абсолютно ідентична ситуація. Ми можемо абсолютно пощебетати. Я іноді навіть такі питання, якщо вони загальні, Ну, не персоніфіковані для окремо взятого пацієнта. Я можу навіть не уточняти, хто це мені дзвонив. Слухайте, у мене там, не знаю, палець заболів, хоча оперували коліно. Це нормально? Нормально. Я коли стаю в планку, в мене болять локті. Це взагалі нормально? Нормально. І ще коли перші рази ти це нормально сприймаєш спокійно, але ж буває таке, що взагалі на голову не налазить. Раніше я ходив 6 кілометрів, зараз почав 7 ходити. От на 7 кілометрі починається в мене в мишцях боліть на наступний ранок. Це нормально? Кажу, ходіть 6,5. Ну, якщо на 7 болить, не доходьте трошечки. <laughs> Зупиніться. А що я йому скажу? Пацієнт дзвонить.
Та візьміть.
Алло. Добро. Навзаєм. Це дуже класний пацієнт. Я від нього трубку навіть 10 годин вечора візьму. Наше спілкування почалося з фрази «Я дуже сильно перепрошую, я дещо випив, але в принципі усвідомлюю, що моя нога не повинна так виглядати. Зробіть, будь ласка, все, щоб вона була рівна. Я його веду з тих пір, як він мені довірився, що я зараз йому вправлю. Там треба було підвивих задній усунути, я його усунув. Потім він довірив мені себе, щоб прооперуватися. Виглядає аболтус аболтусом, но ні разу не порушив того, що я йому сказав. Тфу-тфу-тфу, в нього все так рівнесенько йде, що я навіть за нього вболіваю. Там рівнесенько йде через те, що він просто виконував все. Він каже, ви сказали не опускати, я не опускав. Ну я думаю, та, звісно, не опускав. Приїжджай, а в нього набряку немає. Взагалі великі суглоби, там плечовий, кульшовий, він же тазостегновий в народі, колінний. Якщо йде якийсь вивих, вони повинні вправлятися за допомоги загальної анестезії. Тобто людина спить, ми вправляємо, тому що можна пошкодити хрящові структури, можна перелом заробити, м'язи не пускають. Дуже часто в державних лікарнях є така штука, називається вивих, що самоусунувся. Коли в людини немає або коштів, або бажання і наснаги проводити це під загальною анестезією, ти йому кажеш, так, значить, в тебе вивих зараз самоусунеться. Тільки ти береш, вставляєш, кажеш, я тобі нічого не робив, хорошо.
А чому кажете, що нічого не робив?
Тому що не можна. Не можна великі суглоби вправляти під місцевою анестезією, тільки під загальною. П'яним пацієнтам можна завжди. Вони, по-перше, розслабляються, по-друге, п'яна людина, вона емоційно, скажімо так, завжди слабша і вона просить твоєї допомоги, якщо не дебоширить. Якщо дебоширить, ти не допомагаєш, просто кажеш, так, загальна анестезія, коли їв пив? 2 часа назад, 4 часа гуляєш. Або таке, боже, доктор, я не знаю. Доктора, от мама, папа, а далі йдуть доктора. Поможіть. Я Христом Богом молю. Кажу, а ти розслабишся зараз? Да. Розкажи, а як це взагалі произошло? Ну, як? Я прийшов, хрусть.
Все. І розслабилися, і тобі нічого не заважає, і людині поміг, і грошей з неї не здер, тому що іноді цілком очевидно, що ти грошей людини немає, помогти треба. Буває таке, що люди приходять з абсолютно якимись переломами такими, що на голову не налазять. З такими переломами деякі люди не виживають і 15 хвилин, вони ходять тижнями, і ти питаєш, і що воно реально не боліло? Та я якось на роботі, одне, друге, п'яте, десяте, я якось і не звернув уваги. І зазвичай, як би це не було шкода, це абсолютно адекватні люди, яким тобі потім дуже хочеться енергетично навіть допомогти. Зазвичай люди, які не сильно, скажімо так, дружать з головою, вони набагато ліпше до себе відносяться, ніж люди, яких би ти дійсно назвав би тими, кому хочеться от душу свою вкласти в то лікування, не тільки голову. Коли щось неправильно зрослося після переломів, це називається невірно консолідований перелом. Зазвичай тут два випадки. Або неправильно зростається, або не зростається взагалі. І формується хибний суглоб. Суглоб, там, де його не повинно бути, якщо повинна бути безперервна кістка, то вона повинна бути безперервна. Там, де в тебе не повинно згинатися, буде згинатися. І не тоді, коли ти хочеш, а тоді, коли хоче воно. Хибний суглоб можливий абсолютно запросто, коли немає, наприклад, контакту кісткових уламків між собою. Якщо в тебе є кістка, яка повинна бути однією, для того, щоб вона зрослася, вона повинна бути отак от. Якщо вона отак, в міру якихось там зовнішніх чи внутрішніх факторів, чи релігійних переконань, я не знаю, вона просто отак от і залишиться. От тоді виникає цей хибний суглоб, і воно гнеться там, де гнутися не повинно. Але зазвичай це більш вікових пацієнтів. Я називаю це гра не варта свічок. От коли приходить до тебе дівчинка, якій трошки більше 16, це десь під 90. І вона приходить, в неї вже нервова система настільки, типу, виснажена, що вона, ну, є да є. В мене все, синок, болить. От, а ти робиш рентген, а там вже, в принципі, нема чому боліть, воно <laughs> от просто в тебе вже рука нагадує, знаєте, оце як в началі, <laughs> не знаю, тектонік, вона би танцювала мощно, там оці ті вертушки всі. Дуже бісить, коли ти пів прийому розпиляєшся, людина втикає в телефоні весь прийом, а потім питає: так а що со мною? Це представляєте, що ви біжите марафон, пробігли всі 40 кілометрів на одному диханні, тому що ви бігли цих 40 кілометрів уже мільйон разів, і ви знаєте, як його бігти. Але коли ви вже пересікаєте фінішну ленту, вона починає розтягуватися, вона не рветься. Ви просто розтягуєте далі цю ленту і біжите ще кілометр, 2, 3, 5. І потім, коли вже вона тільки рветься, ти витерпів це. Ну, в даному випадку оце.
Ти дивишся, а ти весь цей час не в ту сторону біг. Розумієте? І просто хочеться плакати. Або кричати, знаєте, це як в кол-центрах безшумний крик оцей в трубку. Це так само. Ні, я люблю свою роботу. Моя робота — це взагалі тема. Будь травматологом — це взагалі так класно, я не можу з цього. Я горю цим дуже сильно. У нас куча всяких ніштяків, там всякі. Зайдіть на YouTube, забийте будь-яку травматологічну, тільки англійською, будь-яку травматологічну операцію. У нас всякі вінтики, там пластинка, там туди-сюди, там отвертка, нажав кнопку, воно повернулося, туди нитки вилізли. Це красота. А ще як ти це все робиш, всі такі: "Вау, як ти це робиш?" А потім ще цій людині, оказується, допомагає. Це взагалі кайф.